І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Коли пісні мого життя замовкнуть тут, на цій землі, щасливий буду завжди я, співати в славі неземній. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, Його ім'я хвалити буду без кінця. Коли надійде смерті час, його не знаю я і ти, та твердо знаєм, де мій спас, там буде місце і мені. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, Його ім'я хвалити буду без кінця. Але ще доки на землі я все чекаю того дня, коли скінчу земний свій шлях, піду до мого Спаса я. Там небеса всіма святими я повік, спасений ласкою Христа, Його діла, Його ім'я хвалити буду без кінця.
Дорогі християни, я від щирого серця хочу вас привітати найкращим привітанням. Мир вам, мир вашому дому. Слово «мир» набуло зараз для нас абсолютно нового значення, тому що вже більше 500 днів ми живемо у стані війни. Більше 500 днів ми живемо, коли відсутній мир, але домінує війна, біль і горе. Після того, як згрішили перші люди на землі, гріх увійшов у світ, а разом з гріхом прийшло горе, страждання і смерть.
Ми живемо у світі, де вже немає миру, але присутня несправедливість і насильство. Але живучи серед війни, я сьогодні хочу до вас звернутися із доброю новиною, новиною, яка стосується всіх людей, кожного з нас. Більше 2000 років назад у місті Давида народився Спаситель, народився той, який може тебе і мене врятувати, який може подарувати нам справжній мир навіть серед війни. Ісус Христос прийшов на цю землю виключно з однією місією – спасати, спасати людину від її гріхів. Але питання для кожного з нас – як це спасіння нам отримати? Що ми повинні зробити доброго, щоб отримати справжній мир? Апостол Павло, пишучи свого листа до римлян, 3 розділ, 28 вірш каже: «Бо вважаємо, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону». Але інший апостол Яків у своєму посланні, 2 розділ, 24 вірш каже: «Хіба не бачите, що людина оправдується ділами, а не самою вірою?» Що потрібно нам зробити, щоб отримати спасіння, щоб отримати справжній мир? Напевно, це найважливіше питання всієї християнської теології. Це питання стало причиною відділення протестантів від католицької церкви. Що потрібно для нашого спасіння? Тільки жива віра, як каже Павло, чи жива віра і добрі діла, як говорить Яків? Ця проблема вирішується при глибокому дослідженні, про що саме говорить Яків. Давайте ми разом прочитаємо цей уривок послання Якова, 2 розділ, з 14 вірша по 26. Послання Якова, 2 розділ, із 14 вірша по 26. Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що віру має, але діл не має? Чи віра може його спасти? Коли брат або сестра будуть голі й позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли не має діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл».
Чи віриш ти, що Бог один? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи ж не може зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого Ісаака сина на жертвенник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилося Писання, що каже: повірив Авраам Богу, і це зарахувалося йому за праведність, і був названий Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдовується ділами, а не самою вірою? Так само й блудниця Рахав. Хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. У першій главі Яків нам говорить про людину, яка думає, що вона благочестива. Але її поведінка говорить, що в неї фальшиве благочестя. У цьому прочитаному уривку Яків говорить нам про людину, яка говорить, що вона має віру, але її діла говорять, що в неї віра мертва. У третьому розділі Яків говорить нам про людину, яка вважає себе мудрою і розумною. Але мудрість ця не від Бога, бо тут присутні заздрість і суперництво, а це мудрість земна, душевна і бісовська. Показник нашого благочестя, нашої віри і мудрості – це не наші красиві слова, але наші добрі діла. Основа живої віри – не красиві слова, але добрі діла. Багато людей говорять про віру, проте ця віра не є живою довірою до Бога. Це порожні слова, порожня шкарлупа, яка не наповнена змістом, тіло без духа. Ми бачимо це чітко у 19 вірші, коли Яків цитує фундаментальне юдейське віросповідання «Бог один». Щодня благочестиві юдеї читали і продовжують читати молитву, що починалася із слів «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, всією душею своєю і всією силою своєю».
Але мало просто сказати «Бог один». Якщо нічого не змінюється в моєму житті, який сенс з моїх слів? Адже і біси вірять, і тремтять. Яків закликає втілити нашу віру в дію, причому дію християнську. Немає сенсу говорити людям, яким нема в що одягнутися і немає що їсти. Грійтеся та їжте. Словами, які б вони не були духовні, ситий ніколи не будеш. Потрібна дія. Мало сказати «я вірю в єдиного Бога». Треба, щоб моє життя говорило про мою віру. Яка користь, якщо говорить, що маю віру, але діл, які підтверджували мою віру, немає? Людина не має справжньої віри, а лише говорить про неї, лише має красиві слова і не більше. Їх віра марна, пуста і несправжня. Чи може така віра, яка не має під собою ніякого підґрунтя, крім красивих слів, спасти людину? Логічно, що ні. Тільки говорити про віру цього недостатньо. Справжня віра має підтверджуватися добрими ділами. Віра, з якої не випливають діла, а тільки хороші слова, правильні, духовні, це марна, пуста і мертва віра. Це тільки макет живої віри, хороші, правильні духовні слова, но ніяк не справжня віра. Жива віра обов'язково буде народжувати в нас добрі діла. Справжня віра обов'язково супроводжується добрими справами. Віра без діл не може існувати. Це неможливо мати віру, але не показувати чи підтверджувати її своїми ділами. Тут Яків наводить нам два відомі приклади з Писання. Приклад двох різних людей. Перший герой – це Авраам, це великий Божий патріарх, родоначальник народа ізраїльського, друг Божий. І другий герой – Рахав, жінка, язичниця із жахливим моральним минулим. Абсолютно два різні персонажі, але вони мають одну спільну характеристику, яка їх об'єднує. Це жива віра у Бога. Бог каже до Авраама: принеси в жертву Ісаака, свого улюбленого сина від Сари, через якого має здійснитися обітниця про всі майбутні покоління.
Авраам виконує Боже прохання, а Бог Ісаака рятує. Авраама віра відобразилася у його ділах. Саме така віра є справжня, саме така віра є жива. Авраам не просто декларував, що Бог є і Він єдиний, але він повірив Богу і свою віру доказав на ділі. І другий приклад – Рахав. На перший погляд це приклад несподіваний. Все-таки язичниця і жінка із дуже поганою репутацією. Вона жила у місті Єріхон в ті часи, коли ізраїльтяни прямували в обітовану землю. І Біблія нам розповідає, що Ісус Навин послав у те місто розвідників. І ці розвідники якраз заночували у будинку Рахав. Вона їх захистила від людей, які намагалися їх схопити і знищити. Рахав повірила в Бога, що Бог ізраїльський є єдиний істинний Бог на небі і на землі. Знову ж таки, її віра відбилася в дії, причому в дії дуже ризикованій. За це Ісус Навин пощадив її, пощадив її сім'ю, коли вони завоювали це місто Єріхон. Вона ж не лише вийшла замуж за ізраїльтянина, але Рахав є прабабусею царя Давида. Саме Рахав згадується у родоводі самого Ісуса Христа. Віра, яка втілюється в дію, часом важку, небезпечну, але дуже важливою, є живою вірою. Саме така жива віра виправдовує. Авраам оправдався через свою віру, яка народила у нього хороші діла. Саме така жива віра рятує, як це було з Рахав, коли вона повірила у сильного живого Бога, і ця віра народила в неї діла, які її врятували. Цю думку Яків всіляко намагається донести до своїх читачів. Необхідно, щоб віра була справжньою, щоб вона не обмежувалася тільки хорошими словами, але супроводжувалася добрими ділами. Три принципи живої віри. Перше. Жива віра – це не красиві духовні слова. Друге. Жива віра – це добрі діла. І третє. Жива віра виправдовує і рятує нас. Єфесянам 2 розділ, 10 вірш, Павло каже: Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Робити добрі діла – це наша природа, природа нового творіння. Ми робимо добрі вчинки не тому, щоб заслужити спасіння, навіть не тому, щоб доповнити наше спасіння, але тому, що ми вже спасенні, тому, що ми створені для добрих діл. Це наша нова природа. Дорогий друже, живучи серед війни, серед хаосу, Бог сьогодні пропонує тобі справжній мир і спасіння. Але що для цього потрібно нам зробити? Величезний обман диявола в тому, що він нам говорить, як ти такий грішний можеш прийти до святого Бога? Тобі спочатку потрібно прожити якийсь час святим життям, взяти себе в руки, не грішити, зробити деякі добрі діла, а лише тоді приходити до Бога і просити від Нього прощення. Друзі, це великий обман диявола. Я вас дуже прошу, не ведіться на ці уловки і не піддавайтеся цьому обману. Ми ніякими добрими вчинками не можемо заслужити Боже розположення до нас. Бог до нас вже розположений. І свою любов до нас, грішних і недостойних людей, Він доказав на Голгофі. Ісус прийшов на цю землю, щоб померти за всі наші гріхи, тому що Він тебе і мене полюбив, коли ми ще були грішні і недостойні. І саме заради грішних і недостойних людей помирав Ісус Христос. Коли ми приходимо до Бога з вірою, у молитві покаяння, який би не був важкий твій гріх, Бог його прощає, а нам дарує мир і спасіння, тому що Ісус Христос на Голгофі заплатив ціну за наші гріхи. Нам потрібно у це тільки повірити і вірою прийняти у своє життя. Дорогий друже, такий, як ти є зараз, можливо, зранений і обтяжений гріхом, іди до Ісуса, і Він обов'язково прийме тебе, омиє всі твої гріхи своєю кров'ю і дасть тобі спасіння і нове життя. Бог тобі подарує нову природу, і ти станеш новим творінням в Ісусі Христі, природою якого буде робити добрі діла і жити святим життям. Схились перед Ним сьогодні у молитві покаяння з вірою і отримаєш прощення, спасіння і нове життя. Нехай нас всіх благословить Бог, що ми мали живу віру, бо лише жива віра рятує і спасає кожного з нас. Амінь.